Всі річки тепер в обнові, біле скло над бережком. Ходить грудень по діброві, застеляє світ сніжком. Вишні в інію розквітли, в білих шубках всі рубки, позирають ночі світлі, розмальовані шибки. Є вже саночки новенькі, є хороші ковзани, а мороз веселий дзенька налітає здалини. Доброго дня, мої маленькі хлопчики та дівчатка. От і настала зима, природа прикрашена білим снігом. Ой, чуєте? Хто плаче? Хто це? Це метелик. Що з тобою сталося? Я жив на великій яскравій галявині біля лісу. Там завжди було багато квітів. Но раптом прийшла зима, і квіти заховалися під снігом. І у мене на галявині зовсім не залишилося квітів. Де ж я буду тепер жити? Дітки, пропоную допомогти метелику. Ми намалюємо нашій гості квітку, але ця квітка буде не проста, а зимова, тому що взимку все стає казкове. Спочатку ми розглянемо квіти, які гарні росли на галявині влітку, кольорові, пахучі. А потім ми розглянемо квіти, які вже під снігом лягли спати. Погляньте на ці квіти, які вони всі гарні, різні, різнокольорові, як гарно на галявині влітку. А ось ці квіти вже лягли спать, їх накрило білим пушистим покривалом. Ну що, діти, приступимо з вами до роботи? Давайте зараз розглянемо квітку, яку ми сьогодні будемо малювати. Для цього нам знадобиться фарби, пензлики, вода, серветка, трубочка та вушна паличка. А як буде наша відбуватися з вами робота, зараз я вам розкажу. Спочатку нам треба з вами зробити фон, затушувати білий аркуш паперу. Для цього нам потрібна буде допомога ваших батьків. Попросіть, будь ласка, змішати білу фарбу і трішечки чорну, і в нас вийде сірий колір, і ми з вами зафарбуємо цей аркуш. Коли папір підсохне, ми зараз будемо малювати з вами стебельок. Ось так.
Стебельку теж потрібно трішечки підсохнути, а поки він буде підсихати, разом з батьками ми змішаємо теж фарби. Всі яскраві фарби ми будемо змішувати з білою фарбою, для того, щоб у нас були не такі ж дуже яскраві фарби для квіточки. Попросіть їх, будь ласка. Для малювання квіточки нам знадобиться трубочка. Її треба розрізати. Для цього теж ми попросимо батьків, щоб вони нам допомогли, тому що ми ще маленькі. Макаємо трубочку у воду, а потім у фарбу. І ось такими рухами ми прикрашаємо нашу квіточку. Потім ми змиваємо залишок фарби, промакаємо у серветку і набираємо знов іншу фарбу і виконуємо те ж саме. Ось зимова квітка вже майже готова. А для того, щоб нам закінчити роботу, ми зараз візьмемо з вами вушну паличку і намалюємо білий сніг. Макаємо паличку в білу фарбу і ставимо ось такі білі плями. Погляньте, яка зимова квітка у нас вийшла з вами для метелика. Гадаю, метелику дуже сподобається наш подаруночок. А ви, дітки, можете разом з батьками пофантазувати і намалювати свою зимову квітку для метелика. Я гадаю, метелик дуже буде радий, якщо в нас будуть різні квіточки. Дякую вам за гарну роботу, мої хороші. Буду з метеликом дуже чекати ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!